дванадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року розпочала свою роботу Верховна Рада сьомого скликання. За півтора року застати на своїх робочих місцях у парламенті всіх народних обранців вдавалось нечасто. Відеокамера нашого оператора неодноразово фіксувала випадки кнопкодавства.
Включити до порядку денного, це ж ваш закон, Пацкана.
Також полюбляли депутати блокувати трибуну та президію парламенту. Одного разу навіть зачинили тодішнього спікера Володимира Рибака у власному кабінеті. Як у парламенті, так і поза ним ставалися чисельні бійки. Серед інших інцидент у березні дві тисячі чотирнадцятого. Свободівці силовим методом змусили написати заяву про звільнення керівника Національної телекомпанії України.
Сідай в крісло, руки прибери. Так. Сідай в крісло, я тобі сказав. Бігом сядь в крісло, бо я Що ти клоун?
Та пиши давай,
Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери. Руки прибери.
Сідай, будь ласка, сюди. Сядь. Сиди тут. Сиди.
Сядь, зараз тобі от бумажка.
Коли не вистачало слів, у справу йшли кулаки і у жінок-депутатів, зокрема рукоприкладством грішили Ірина Фаріон та Оксана Калетник.
Це сьогоднішня ранішня абсолютно адекватна, але, на мою думку, заходи мають бути набагато жорсткіші. Наші люди поклали своє життя. Отже, ці істоти, які лізуть сюди, заслуговують тільки на одне – на смерть.
Вопрос не в лидерах, должна быть выдержка. Когда они позволяют говорить все, что угодно, но при этом ведут себя как разнузданная шваль и тварь, пусть остаются, они знают, как управлять этой страной. Они считают, что без диалога это возможно. Пожалуйста.
Мабуть, найгучнішим скандалом Верховної Ради сьомого скликання стало прийняття законів вручну і без обговорення. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року в часи розпалу Євромайдану були прийняті горезвісні диктаторські закони. Нагадаємо, вони обмежували свободу слова, проведення мітингів та вводили заочне кримінальне провадження без присутності обвинуваченого.
Навіщо ви каструлю на голову оділи?
Ну ж, я ж вам кажу замість каски. Нам же запретили носити каски, президент указ такий создав, що каски, значить, каструля пойде у ход.
Шляхом підняття рук було прийнято і держбюджет на поточний рік. Це вдалося зробити всього за три хвилини. За місяць центр Києва охопили криваві події, загинули сотні активістів, яких назвали Героями Небесної Сотні.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Після втечі президента Віктора Януковича в парламенті сформували нову більшість, але змін не відбулося. Навпаки, Україна втрачає півострів Крим, згодом починається війна на сході України. Лідера ка пе у Петра Симоненка вигнали із сесійної зали за сепаратистські заклики, а згодом заборонили і саму фракцію комуністичної партії. Коли ж у народу увірвався терпець, в Україні почалася так звана сміттєва люстрація. Натовп під Радою запхав регіонала Журавського у сміттєвий бак. На цьому події не завершилися. Хвиля сміттєвих люстрацій прокотилася по всій Україні.
Навіщо ти робиш?
Нинішній склад парламенту не відповідає запитам громадян. Так аргументував необхідність дострокового розпуску Верховної Ради сьомого скликання президент Петро Порошенко ще двадцять п'ятого серпня. Проте Рада продовжила свою роботу до формування нового парламенту.
Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики бойовиків-сепаратистів. Навіть на оголошення мобілізації та на вимогу визнати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями ледь-ледь нашкребли двісті тридцять два голоси.
Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».